Так, забрали ми такого куна. Будемо зараз розгружати ковш окремо і тоді стрілу. Ну там всередині кріплення. Поки їхали, дощ ішов, ще й води натекло. Зараз будемо це все поступово розгружати. Так, чіпляємо кран, щоб розгрузити погрузчик. Так, чіпили. Зараз муфти попід'єднуємо гідравліку. Поїдемо, будемо пробувати знімати ковша.
Піднімай. О, о. Дай його. І туди. А тут боком стояв. А ти туди його. Поворот.
Так, ковша відчепили. Чіпляємо зараз. Тут такі вуха. Два вуха тут і там одне. Чекай. Фіть, фіть. Фіть, фіть.
Кнопку треба трохи охолоджувати.
Ще?
Опускай на низ.
Треба на раз зробити там.
Ні, це коротше цього зробити, бо його перекидає. Опускай.
Да, забери, забери той шланг. Отак десь.
Хоче дід рядом лежати. Оп!
Всього взагалі в сторону веде.
Ні, ні, все, я кажу, не йде,
Давай, давай. На, на тобі.
Я не поможу я.
Ну, бачиш, це не сніжка.
Ти мене встань, встань. Воно не виверталося. Ні, ні, та його не це не зробить. Я прибрати повністю.
Так, поставили. Все згрузили. Будемо зараз прикручувати ці кронштейни, дивитися, що там з різьбами. Ще ресівера треба зняти.
Не знаю, які відкручувати.
Ті ручки всі. Ну і що, його п'ять і вісім всі болти стоять, та сама історія. Що тут? Було, ти треба шість болтів відкручувати і чіпляємо той плиту.
Кажу, а ти тут вот її.
То ті болти він дав.
Ага.
Я їх дав.
На ж ти всі відкручуєш?
А скільки? Як воно йде воно до самого кінця. А, бля, чекай ну.
Тобі всі не треба відкручувати, тобі тільки треба декілька штук.
Ну, я ж думав, що воно на всі.
Куди ти так положив? Хоча треба розібрати. Дивись, тріщина, во, ти не бачив.
Де?
Да, то упадет?
Воно пошкребай. Нема нічого?
Краска.
Добре. О, дивися, твійку щітку тобі.
Дручану щітку.
<laughs> Який жах.
Беріть ту херню. Беріть, бо тут дійсно не треба всі відкручувати. Я всі позривав. Тут не треба деякі.
То хоч почисти його, що?
Хочу прикинути, які болти відкрутити мені.
О,
То де ж ти взяв?
О, да, беріть.
Заєбісь ти взяв.
конечно.
Ха.
Ти камеру його.
А то з камеру ходить, блядь. От скажи.
Опа!
О, що там? Нормально?
Осторожно, блядь, бо що ж, блядь,
Заріже нафіг зараз.
Так. І два.
О, ті всі, а і ще й сюди треба.
Кроме верхній і нижній.
його ще два.
Верхній і нижній треба.
Ну,
Його.
Забирайте.
тут.
Все, забирайте. Верхній і нижній треба.
І сюди треба шукати.
Ну. І ще би метчика, метчика би.
Ну так він ще щось там дав болти.
Хоч буду знати, для чого ця різьба тепер.
А на що ти закручуєш?
Болти не треба відкручувати. Тут спеціально так зроблено для, для напевно, молдаванів, що знають, що щоб трактора не розібрав ніхто. Ну, якісь каратиші стоять. Ну, стоп, хоча щось не то.
Угу.
Мала би бути нижня в мене. Тих два є. Це перший ряд. Це другий ряд.
Ну і третій ряд.
Тож його й не треба якраз.
І третій ряд він якраз
Якраз
Його якраз не.
не
не...
він якраз добре.
треба його. Його якраз не треба. Проходить там дійсно. Да. Його якраз не треба. Значить, три треба. Ну, три штуки треба, а три не треба.
Ти круті, круті. Так, встановили вже. Будемо зараз випробовувати. Тут поприкручували. Поперечка, сюди. Так виглядає. Зараз подивимося, що по висоті буде піднімати. І як по швидкості.